Всім привіт! І сьогодні хочу вам розказати про екзамен telc. Ось в мене в руках та папочка з результатами цього екзамену. Він в мене якби був B1, B2 рівень знання польської мови. І якби він в мене позитивний, якби B1. Але почнемо з того, як взагалі записатися на цей екзамен. Записатися на цей екзамен telc можна тільки онлайн, або в школах також можна записатися. Це дуже сильно цей екзамен похожий до цих екзаменів, що державних екзаменів, якби тільки це відрізняється тим, що набагато легше на нього записатися і каже, що він трошки легший якийсь, ну, легший в самих завданнях, адже тут є тільки якби розуміння зі слуху, розуміння тексту писаного, писання і екзамен усний. Якби тільки три категорії, а там, мені здається, в цьому екзамені 5 категорій і набагато більше граматика. Тому всі кажуть, що цей екзамен якби трошки легший. Отже, записуйтеся онлайн, платите гроші. Цей екзамен коштує недешево, коштує десь в районі від, там, здається, 800 злотих, ну і там до 1500. Це без ніяких курсів, просто сам екзамен. Екзамен відбувається в один день. Триває він десь приблизно все зайняло з 10 години. Ну, треба було бути на 9:30, щоб там записатися. Ну, з 10 години до 2. І є перерва, там одна перерва, яка триває там стільки часу, скільки вам прийде, щоб здавати екзамен усний. Взагалі-то він розділяється якби на дві частини. Ви пишете там розуміння зі слуху, там взагалі немає перерв. Пишете там розуміння зі слуху, розуміння з тексту писаного і граматика, якби. І це все ви пишете, і потім ви забираєте всі листки і одразу починаєте писати. Писати мейла. Мейла це також не є сильно так написати, але не треба стільки граматики. Тому цей екзамен якби і легший, бо мені здається, що в державному екзамені там ще потрібно буде різну і там листа писати, і ще щось типу писати. Тут тільки маєте написати мейла. І якось так. Цей екзамен триває, як вже я сказав, 4 години, чи навіть менше, від 10 до 12:30. І дуже важливо в цьому екзамені час. Ви все робите на час. Тобто ви прочитали, вам прочитали програли цей звук, ви мусите дуже швидко все, немає такого, що ви там думаєте, мусите швидко на час відповідати, бо в цьому екзамені якби дуже важливий час. Розказав, що перша частина і друга частина — це екзамен усний, вас беруть там до цих вчителів, які вас прийматимуть цей екзамен, і вам перша частина дадуть малюнок, і ви маєте його описати. Друга частина, там ви маєте якесь завдання, і маєте розказати ж на це завдання. І третя частина — це діалог. Тобто ще запрошують одну людину, і ви маєте з цією людиною вести діалог. Отже, якось так, якийсь так екзамен. Що мене здивувало на цьому екзамені, я думав, що я добре знаю якби польський і з усною проблемою, з усною частиною якби не буде ніякого проблему, і в мене, можливо, навіть буде B2, якби, рівень B2, але я зараз скажу вам, усну частину я всього-навсього здав на 53 пункти. А це трошки, трошки вище, ніж потрібно. А я думав, що буде, ну, досить непоганий результат, адже я й непогано відповідав там на питання і так далі, але все ж таки не досягнув рівня B2. І далі в нас писання оцінюється. Ну, тут я також набрав просто мінімальний бал, майже можна сказати, який можливий, тому що я вважаю своєю помилкою те, що я не ходив до якогось, допустим, там репетитора чи якусь школу, щоб трошки підтягнути це все. І я готувався якби просто з інтернету і то, що я сам знав, бо якби, ну, вже трошки якби, якщо живеш в цій країні, трохи мова сама приходить. І я з інтернету дуже багато там інформації перед тим, як здавати екзамену, проходив. І також купив книжку, дуже непогана книжка така, Учимо się pisać по польську. Ну, мені здається, що найкращим варіантом це було б піти до якогось вчителя і все ж таки піти пару курсів суто писання пройти, адже писання в мене дуже слабеньке. І тепер, якщо я буду вже там здавати той державний екзамен, то я вже знаю, що писання в мене слабеньке і треба буде ходити до якогось там репетитора, щоб трошки це все підтягнути, можна так сказати. Далі, що мене здивувало, що розуміння зі слуху, розуміння тексту писаnego і елементи języka я набрав досить багато пунктів і аж на рівень B2. Це мене просто здивувало, я такий був в шоці трошки. Адже <coughs> я думав, що B2 буде усний, а це все, типу, ну, навіть не знав, чи буде B1, якщо чесно. Тому що, кажу, я готувався самостійно і готувався, ну і ходив, звичайно, до роботи, тому часу сильно в мене на це все не було. Тому якось так. Дякую за перегляд даного відео. Якщо у вас виникли якісь питання по цьому екзамені, пишіть там коментарі. Дуже цікаво буде повідповідати, можливо, з чимось допоможу, підкажу, який канал, як то все пройти. Головне, типа, не стресувати. Я трохи стресував, якби, перед тим. І тому, може, й з усної такий слабень. Ну, писання я знав, що в мене буде, типа, що я молився просто, щоб писання в мене було, типа, щоб я пройшов і пройшов все ж таки. І цим я був досить задоволений. Тому якось так. Дякую за перегляд даного відео. Кажу, якщо якісь питання по цьому екзамену, я здавав його в Варшаві. Ну, там вам присилають мейла, що можна також прийти і там вам розкажуть, як проходить екзамен, як до нього підготуватися, але я на ці не ходив, тому що я якби був в іншому місті і в Варшаві, можна так сказати, просто були місця в той час, коли мені було це якби робити вигідно. Тому я не ходив на ці два, можна сказати, заняття. Тому пишіть коментарі, ставте запитання, буде цікаво повідповідати.